Все трусилося і крутилося. Це було просто неймовірно. А тоді гусінь перетворилася на метелика.
Хе-хе-хе.
Цього регоцис маєш цікавішу історію.
Привіт, це Аполо!
Вітаю, юні леді.
Розкажи нам історію.
Я щойно розповів.
Вибачте, є робота. Треба підстригти шипи.
О, ні, тільки не це.
А, у мене, між іншим, цілий склад історій, і я радо поділюся.
А?
О,
Історія, історія, будь ласка.
Хвилиночку, Деді Бум. Що ти їм розкажеш?
Ну, оповідку про жука-злодюжку, який нападав на людей. А що?
ти сказився?
Ем, я не певен, що це їм підходить, а?
О,
Завжди. Залиш це професіоналу, Деді Бум. Я розповім, як боровся і здолав страшного, жахливого, славетного звіра.
Не квапся, Геліум. Вони маленькі. Ти ж не хочеш їх налякати.
взагалі-то я вже почав розповідь.
Я розповідаю краще за тебе чи Ларі.
За мене оце дивовижка. А щодо Ларі, хе-хе, це не важко.
Добре. Якщо джентльмени думають, що вони кращі оповідачі, то послухаємо їх сьогодні.
Легше легко. Хе-хе.
Без проблем.
Дуже добре. До зустрічі. Дівчатка, ходімо.
От я розповім історію, яка справді зі мною сталася, не те, що ти.
Сподіваюся, у тебе хороша історія.
Хе, та в мене їх повно.
Під словом «хороша» я маю на увазі така, що підходить для бджілочок.
О, ну цей, ти спантеличив мене. Таких у мене нема.
Добре, розкажи їх мені, а я оціню. А за це допоможеш згребти бур'яни, добре?
Так, згода. То історії про одноногого скарабея, який кинув дітей у лісі, і про жука з дрючком, який жував метеликів, не годяться.
Одна жорстока, друга надто страшна. Є ще?
Але це вже двадцята історія. От лихо халата. Цікаво. О, а як щодо випадку, коли я був на завданні, урятував бджілку, яка вчилася літати, не дав їй розбитись.
На завданні? Це коли ти вчився красти пилок з комори Бартлі, правильно?
Ой, це ж таємниця. Як ти дізнався?
Неважливо. Ну, розповідай.
Ну, я повертався з завдання, коли якийсь галас привернув мою увагу. Глянув угору. І що ж я бачу? Маленьку бджілку, яка не може втриматися в повітрі. Не хвилюйся, Деді Бум тебе врятує.
Супер! Чудова історія! Та чи правдива?
А, звісно, я такий.
Хочеш оповідку, Деді Бум розкаже, запитай, що хочеш, я казкар славетний. Було якось, прив'язав мене хтось міцно до верби, п'ятками до гори, до гори, до гори. Я вам не заїка, дід я балакучий, скажете пліткую, але не брешу я. Було колись, колись з даху я впав, але я вцілів і гопак танцював, танцював, танцював разом!
Чудово!
Не вір йому, Аполло. Це я врятував ту бджілку.
У.
І я розкажу про це сьогодні. Я стояв на варті осиного маєтку. Аж раптом. Е? М? Ха! Ха! Е. Хм. Отак усе і було.
Дурниці! Моя історія правдива, і я її розповім.
О! О!
А ти пустомеля, Гелю.
Джентльмени, має бути якесь рішення.
Брехливий шершень.
Закрий рота, Деді Бум! Мій терпець уривається. І щоб я більше не бачив, як ти моїй осі квіти носиш.
О, що ти таке кажеш?
Ти прекрасно знаєш, ти подарував Венді квіти того ж дня, тому я його і запам'ятав.
Не дарував я Венді квітів. Він геть здурів. Ти почув дві версії. Яка справжня?
М?
Ем, ну, твоя? Обидві? Жодна? Ха, хто його зна?
Чудовий день.
О, може, знайдете ту врятовану бджілку? Це вирішить ваш конфлікт.
Супер, я згоден.
Що? Нічого вирішувати, бо я кажу правду. Хм. Ну, я привів свідка.
А?
Хм. Скажи йому правду.
Ну, так, усе так. Мене Деді Бум урятував.
Хе-хе-хе.
Це неправда.
А?
А, а.
Давай, скажи їм справжню правду.
Це він мене врятував.
Ти просто брехун і шахрай.
Чи є б мичало?
Так, але я кажу справжню правду, а не брехливу, як ти. Є лише одне вирішення цієї проблеми. Дуель покаже, чия правда.
А, я згоден.
Це смішно.
М?
Ходімо краще разом знайдемо цю бджілку, яка вже виросла.
М?
Ти не повіриш, я прокинувся серед ночі
Оу, це він, я певен.
О, я теж.
Це він.
Я його впізнав. Це він.
Пухкеньке бджоленя.
Яке я врятував. Ану, пригадуй, ти ж пам'ятаєш?
Не вибивай з нього зізнання. Подивись на мене. Ти ж пам'ятаєш, що тебе врятував я, так?
Залиште це мені. Осоте, у дитинстві тебе хтось рятував, коли ти вчився літати?
Е, ага.
І хто з них тебе врятував?
Е, ну, я е, був малим, і я насправді нічого не пам'ятаю.
Це неможливо! Ти брешеш!
Е,
Глибоко вдихни, синку, ти маєш бодай щось пам'ятати.
е, ем, о, так. Я так погано літав, що постійно падав. На щастя, я впав на Венді, я вибив у неї квіти і так врятувався. Вона дуже розсердилась, тож Дедді Бум дав їй букет, щоб вона заспокоїлась.
Ці бджоли ніколи не змінюються.
О, то ти тоді не дарував квіти моїй осі. Деді Бум, я перепрошую.
О.
Я тебе обмовив і збрехав.
Так, містер Геліум, сер, тепер я пригадую. Ви теж там були, ховалися в траві.
Геліум тебе не рятував, але і я теж. Вибачте, що збрехав.
Хм. А?
Ось ви де. Скоро час оповідок, хлопці.
Нічого я не розповідатиму. Я просто хотів помсти за той букет для моєї оси.
Ні, залишайся. Справжня історія Осота не буде цікавою дітям. Треба скласти нову казку.
Це правда. Найголовніше, щоб історія була весела.
Гаразд, я допоможу.
І ти теж.
Ну, добре.
Історія! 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 Історія!
Зробімо, як домовлялись. Деді Бум, ти почнеш.
Відважний я, як звір в бою, тож казку слухайте мою. Добре, почали. <clears throat> Друзі великі й малі, молоді й не дуже молоді. Послухайте історію про бджілку Осота. Чисту правду, яку ми з другом вам розповімо.
Ой! Коли я був малим, як ви, то літав не дуже добре і частенько падав.
Якось я повертався з надсекретного завдання. Аж раптом якийсь шум. Але звідки ж він лунає?
Обережно! Пелюстка рветься, і маленький осот падає. Бідолашний осот.
О, бідолашний осот.
За якусь мить я стрибаю вперед. Та-та-та-та-та. І тоді велетенська полуниця падає з куща просто на нас. Усе сталося неймовірно швидко. Тримайся, осотику! Кія!
Того дня я був на варті, коли почув крик. Осотик знесилений. Він відпускає листок. Деді Бум не врятував би його сам. Я!
Отак Деді Бум і Геліум, ризикуючи своїм життям, урятували осота.
Розкажіть іще щось, ще одну історію.
Ще одну історію.
Ні, оце ні за що. Знаєте, що наші батьки казали? Лише одна історія на ніч.
Щоб точно знайти її знову у вісні.
А,
Добре, дітки, ходімо спати.
Ви не лише розповіли цікаву історію, а ще й переконали їх піти спати.
Ви справжні герої! Ніколи б не повірив.
Ми ж казали, що краще за тебе.
Це точно. Але скажіть, усе так і було?
Знаєш, Ладі, у театрі головне не правда, а задоволення.
Добре, стежте дуже уважно.
Обман.
Ось ягода. Готові. Починаємо. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп. Останній шанс, Фіона. Де ягода?
Вона посередині.
Хоп. Знову програла. Вона тут.
Так сумно, коли любиш грати в гру, але не щастить.
Дякую за чайник.
Не хвилюйся, колись пощастить.
А як на мене, ти не надто уважна під час гри.
О, справді? Ти так думаєш?
Буду відвертим, Фіоно. Я часто махлюю, та не з тобою, бо ти моя улюблениця.
Тож справа в уважності, так? Може, ще разок?
А на що гратимеш? У тебе нічого нема.
На це!
Торба скарбів. Добре, приходь завтра до пенька.
М.
Виграєш, віддам усе твоє добро.
Останній шанс. На старт, увага, руш! Де ягода, де ягода?
Думаю, що тут.
Оу, сьогодні не щастить.
Дозволите? Дякую.
Як на мене, ти не надто уважна під час гри.
І тому весь час програю.
Хм.
Буду з тобою чесним, Астрагал. Я часто махлюю, та не з тобою. Ти моя улюблена бджілка. А?
Дурниці. Забирайтеся і не дуріть Астрагал. І не вертайтеся.
М-м-м.
Таку гру зіпсував.
Стривай, Астрагал. Розкажи, як вони тебе надурили.
То усе дрібниці.
Підозріло. А?
Уважність, уважність.
Мої вітання, Фіоно. А?
Уважність, уважність.
Ех, навіщо тобі уважність?
Щоб виграти в наперстки з інкогніто.
Це та гра, де шукаєш ягоду під стаканами? Ха-ха-ха. Винахідливий шахрай. Переконав тебе, що річ в уважності.
Чому ти так кажеш?
Бо вони з Мікі ще жодного разу чесно не грали.
Ха-ха-ха. Здебільшого, але не зі мною.
Стривай, я з тобою.
Хе. Поквапся, гравці вже близько.
Хі-хі-хі, без паніки. Усе легко і просто. Краплинка липкого меду і готово.
Тож я кладу ягоду і хоп! Ягода прилипла. Але якщо стукну по столу сильніше, ха! Вона відклеїться.
Хі-хі-хі, та ти геній. Добре, ось вони.
Ти теж зіграєш, Аполло?
О, а які правила?
Дуже прості. Треба вгадати, де ягода, коли я пересуну стаканчики.
А які ставки? Без них грати не цікаво. Що ти принесла, Фіоно?
Хе-хе-хе. У неї небагато лишилось.
Тільки не кажи, що хочеш поставити всю торбу скарбів.
Я поверну всі свої речі, не сумніваюсь.
Фіоно, шкідники дурять у цій грі кожного.
М?
У тебе жодних шансів.
То ти граєш чи ні? У нас обмаль часу.
На старт, увага, руш! Де ягода, де ягода? Знайди ягоду, знайди. Де ж це вона?
Вона тут, я упевнена.
Бажаю тобі успіху, ти заслужила.
Програла.
М.
Давай торбу.
Моя торба!
А?
Хе-хе-хе, тепер вона моя.
Ану, поверни! А.
Невдаха.
Скоро ви програєте.
Удачі.
Віддай мені торбу, віддай! Віддай! О, моя торба скарбів! Моя торба, моя торба.
Повірте, королево, мене інкогніто не дурить. Я його улюблениця.
Кумедно, бо я теж його улюблениця.
Інкогніто дуже чесний. Він каже, що якщо я виграю, він віддасть усі мої речі.
Але ти ніколи не вигравала. Інкогніто дуже вмілий маніпулятор.
Обманює і краде.
Зовсім ні. Просто мені бракує уважності.
Інкогніто казав мені те саме.
Знайома бляшанка. Ось дивись. Це обман.
Мене надурили. О, ні, це він даремно. Цей негідник у масці ще отримає своє. Ем, вибачте, королево.
А?
О, от би побачити ті брехливі пики, коли програють вони.
Гей, може, провчимо їх разом?
Я з вами.
Але ж Аполло, я не маю шансів виграти в наперстки.
Що таке?
Інкогніто надто спритний.
В обмані так. Але чи рівня він тобі у грі в ложки?
Чудова ідея. У цій грі тобі немає рівних.
Це точно.
Ми звичайні гравці.
А вони шахраї.
Вони готові на все, щоб нас обдурить, нас обдурить.
Нас обдурить.
Час помститися, відігратися. Вони готові на все, щоб нас обдурить, їх обдурить. Знайте, ми не програємо, з вами в ложки зіграємо. В цій грі дурити не дамо. О, ні, не наздоженуть нас. Тепер ми покажемо їм клас. В цій грі дурити не дамо.
Чого прийшла?
Запросити тебе пограти на те, що ти у мене забрав.
А як програєш, який нам зиск? У тебе вже нічого нема.
Королева дасть вам бочку нектару.
Нектару? Я в грі.
Супер. До зустрічі завтра на ставку.
І прихопіть усі речі Фіони.
<laughs>
Можете нічого не розставляти.
А?
Королева Маргарита сама вибере гру для вас.
От лихо, хоч би не грав ложки. Фіона в неї жахливо грає.
Я пропоную жеребкування.
А, у.
М-м-м. Червона ягода. Гра в ложки.
О, ні, це жахливо.
Мені шкода, Фіоно.
Нюхом чую, нектар буде наш.
Бідолашна Фіона.
Дозвольте нагадати правила. Ложку тримати в роті, у ній одна ягідка. Облетіти ставок тричі, щоб ягідка не впала.
Якщо вона впаде на землю чи у воду, починайте спочатку. М?
Я ні за що не зможу.
Годі, Фіоно, зберись. Може, цього разу вийде.
Додай краплю меду на ложку, ягода прилипне, і ти виграєш.
Готові? І руш!
М? О, ні!
Повертайся на старт, Фіоно. Вперед, інкогніто.
М? О, ні!
Перше коло.
Гей!
Друге коло. Ще одне коло, і інкогніто виграє. У Фіони нуль, вона впустила ягоду в десяте.
Давай, інкогніто, ще трішки.
Швидше, Фіоно, інкогніто ні про що не здогадується.
Мгм. М? Хм.
А, а, а.
Так.
Давай, Фіоно, ти найкраща.
Так! Неймовірно, Фіона наздоганяє.
Молодець, Фіоно, так тримати.
Два кола без втрати ягоди для Фіони. Лише кілька метрів до перемоги інкогніто.
Давай, давай, давай!
І Фіона перша!
Так, ура! Браво, Фіоно!
Браво!
Знаєш, зазвичай я виграю за тридцять секунд, але оскільки ти мій улюбленець, я не поспішала.
Не можна прикидатися, що ти невдаха.
А ще не можна брехати. Я забороняю вам грати з мешканцями саду. А тепер зникніть.
О, мій скарбику.
Браво, Фіоно!
Так!